Вітаю! Тут знайшов у себе коментар під одним із відео. А чому Трамп не скаже Путіну забрати свої війська з України? От чому? Що ти Трампа захищаєш? А Трамп не може взяти і сказати Путіну. Я коли таке читаю, я розчаровуюсь. Але розчаровуюсь, напевно, це не те слово. Я просто розумію, що ми дуже далекі, деякі наші громадяни дуже далекі від розуміння того, що в світі відбувається, що відбувається навколо них, що відбувається навколо нас, що відбувається навколо нашої держави. Запитаю такого українця, а як ви собі це розумієте? Як ви собі це уявляєте, що Трамп телефонує Путіну і каже, забирай війська свої з України, а Путін такий говорить, точно, забираю. Ви так собі це уявляєте? Це якесь сприйняття реальності дитяче, інфантильне, примітивне абсолютно. Хіба хтось із вас вірить, що це може бути так просто? Просто президент однієї країни телефонує президенту іншої країни і каже, забирай війська. І той каже, ну дійсно, чого я сам не додумався забирати війська? Чи може Путін запитає у Трампа, а чому я це повинен зробити? А що Трамп має запропонувати Путіну, щоб Путін забрав свої війська? Трамп повинен пів Америки віддати, Аляску віддати, забрати у Японії Курили. Чи що повинен зробити Трамп для того, щоб Путін пішов на цей крок? Очевидно, що якісь умови є. І щось таке є, що потрібне Путіну, що Путін міг би вивести всі війська з України, включно з Кримом. Можливо, щось таке є. Але виникає питання, а Трамп може це Путіну дати? От, Курильські острови, там, я не знаю, де там, домовитись з Японією, щоб Японія більше не претендувала на них. Чи, можливо, Аляску віддати назад? Чи, можливо, я не знаю, що там, частину Китая віддати Путіну? Що має зробити Трамп, щоб Путін пішов на такий крок? Дивне питання, правда? І дивно інше. Дивно те, що багато українців вірять, що Трамп просто не хоче позвонити Путіну і сказати: Путін, виводь війська. Ви теж так думаєте? Тоді питання до вас, а чому тоді Байден не зателефонував Путіну і не сказав: виводь війська? Ну, Байден на тій же ж позиції сидить, що і Трамп сьогодні. Байден також президентом Сполучених Штатів Америки був. Чому ж тоді Байден не зателефонував Путіну?
Ви скажете, ну так Байден не пропонував миру Україні. Так а виведення військ – це що, не перемога? Байден же хотів перемоги України чи не хотів? То чому Байден тоді не зателефонував Путіну? Чому тоді Борис Джонсон не зателефонував Путіну? Чому тоді Урсула не зателефонує Путіну? Макрон, Шольц, хто там іще є у нас? Стармер, до того був Уші Сунак, Рушів Сунак, я не пам'ятаю, яке там прізвище. Борис Джонсон там був. Чому вони всі не зателефонували Путіну? Напевно, тому що це не так просто. І, напевно, тому, що Путін не збирається просто так виводити війська. Путіну щось потрібно. Інакше він продовжить воювати проти України. І всі це розуміють, крім деяких громадян України, які сидять далеко, напевно, від фронту, і які можуть просто пред'являти претензії Трампу. Чому Трамп не зателефонує Путіну? А що, як Трамп зателефонує Путіну і скаже виводь війська, та Путін його послухається? Щоправда, під цим коментарем українці пояснили цій людині, яка це написала, що вона якось трішки примітивно сприймає ситуацію. Але знайшлись і ті, які стали на бік такої позиції, що от Трамп має сказати, а якщо Путін не виводить, то Трамп має дати Україні томагавки, запустити ядерні боєголовки по Російській Федерації і змусить Росію вийти. Ну, виникає знову таке питання. А чому Трамп має це робити? Тобто Трамп, як ядерна держава, повинен пускати томагавки по іншій ядерній державі? А для чого це Трамп? Трампу це для чого? Сполученим Штатам Америки це для чого? І головне питання. А чому Байден цього не робив? Ну хай би Байден запустив томагавками. Ну Байден же також цього не робив. Але до Байдена немає питань. Байден святий. Дивно. Дивно спостерігати за деякою поведінкою деяких громадян України, які чомусь на боці Трампа ніколи не стануть і ніколи не стають, але при цьому безкінечно готові підтримувати Байдена. Байден, який за 3 роки навіть не ставив питання, щоб прийняти Україну до НАТО. Трамп лише говорить об'єктивно, що Україна в НАТО зараз не буде. Байден не намагався прийняти Україну до НАТО, хоча міг. Байден, який не натиснув на Європейський Союз, щоб Європа прийняла Україну до ЄС. Трамп зараз навпаки говорить: Європа, приймайте Україну до Європейського Союзу. Але при цьому Трамп поганий, Байден хороший. Урсула хороша, Макрон хороший, Стармер хороший, Борис Джонсон хороший, Шольц хороший.
Представники польського керування, ну зараз українці вже трішечки змінили свою точку зору, а до того були всі хороші. Я ніколи не забуду, як у 2023 році я відео записав про цей Люблінський трикутник, який намагалися підписати чи підписали. І мені тоді було смішно на це все дивитися, але українці були щиро впевнені, що оця угода, оцей папірець, який нічого насправді не вартий, щось нам дасть. А тепер українці знову шукають собі якусь чарівну пігулку. І тепер винний виявляється Трамп, який чомусь не дзвонить Путіну і не каже, щоб той вивів війська. Це неможливо. Повторюю, це неможливо. Але можливо шукати щось, що задовольнить Путіна хоча б, щоб той зупинив бойові дії. Такі умови Трамп зміг досягнути. Вони нас не влаштовують. Окей. Тоді потрібно чесно відмовитись і не морочить голову Трампу, сказати, що більшість українців не хочуть зупинки бойових дій на цих умовах, і ми маємо тоді всі продовжити збройну боротьбу, але доведеться опускати мобілізаційний вік до 18 років, доведеться зняти обмеження на мобілізацію жінок, доведеться звернутися до Європейського Союзу з питанням депортації всіх чоловіків, які виїхали законно і не дуже, встановити відповідні розслідування по тому, хто як виїхав, і винести відповідні судові рішення, щоб Інтерпол міг зайнятися цими людьми, повернути всіх до України і продовжувати збройну боротьбу. Іншого варіанту немає. Сидіть і розповідати про те, що Трамп щось нам не доробив, це якась дуже дитяча історія. Дуже дитяча. Якщо нас не влаштовує те, що може дати Трамп, тоді давайте будемо оголошувати повну, повну, тотальну мобілізацію, понижувати мобілізаційний вік і йти іншим шляхом, самостійним, незалежним від моделі Трампа. Це буде чесно. Але тоді, вибачте, що вийде в нас, те й вийде. Пред'являти ж претензії Трампу, що він ще щось не зробив для України, маючи купу чиновників в Україні, які роками говорили неправду українському народу, ну це як мінімум дивно, по-дитячому, наївно і виглядає просто як якась провокація. Для того, щоб заболтати ідеї Трампа, Зеленського і інших людей, які намагаються зупинити Путіна.
Один уже був у нас в Україні, який розповідав про те, що у випадку чого ми будемо лопатами воювати. Так от лопатою він не воює. Він сидить в ефірі каналів і роздає інтерв'ю про те, що миру не буде найближчим часом. Не будьте схожими на цих політиків. Будьте схожими на громадян своєї країни, які розуміють, в якій небезпеці перебуває наша країна. Бережіть себе, не забувайте підписуватись тут, в Телеграмі, є в описі під відео. Коментуйте, поширюйте відео і пишіть адекватні коментарі. Це дуже важливо. Надто багато неадекватного в нашій країні і надто багато небезпечного поза межами нашої країни. І інколи невідомо, хто справжній друг. Той, хто говорить гірку правду, чи той, хто бреше дуже гарно, дуже солодко, але бреше. Я все ж таки хотів би бути з тими, хто каже правду. Нехай вона і гірка. Але правду з сценарієм дотримання і отримання результату. А ті, хто брешуть, нічого не пропонують. Вони будуть брехати, брехати, брехати далі. Потім це все перетворюється на те, що ви починаєте брехати самі собі. Тому що вірите тим, хто вам безкінечно бреше. Не брешіть самі собі і підписуйтесь на цей ресурс. Ми за правду, ми за нашу країну.